Люди, які раптово звільнилися. Що стало останньою краплею? Грьобана мережева аптека. Я просто попросила поліпшити графік роботи після того, як понад рік працювала допізна. Замість цього вони найняли нового співробітника і дали йому саме ті години, про які я просила, а потім змусили мене навчати його. І коли навчання пішло не найкращим чином, бо новий хлопець був дуже повільним, винною зробили мене. І ось, коли я знову попросила заслужену відпустку, ніколи не хворіла і не спізнювалася, мені відмовили, а наступного дня поставили 4 тижні відпустки менеджеру. Щоб загладити свою провину, мені запропонували понаднормові зміни на наступні 3 тижні. Того ж дня я чекала, коли прийде поставка із заморозкою. Бос збирався додому, і коли він попрощався зі мною, я сказала: а хто ж буде приймати поставку? Він посміхнувся і сказав: ти, на що я відповіла: не-а. У нього підгоріло, а я засміялася. Чого ти ржеш? Скривився він. А я така: та пішов ти, я йду. І нікому було закривати нічну зміну. А він тут же зажадав віддати форму. Кажу: ну йди нахрін, я йду. Це був мій єдиний подібний вчинок. Форма полетіла в смітник. Працював у KFC. Дитина напаскудила собі в руки і кинула вміст у стелю. Звідти все впало і розлетілося по підлозі. Іноді на роботі доводиться займатися лайняними у прямому сенсі речами. От би для цього у нас був спеціальний штат співробітників. Мені довелося прямо казати людям: так, мем, я знаю, що в туалеті на підлозі лайно, але я не можу зараз його прибрати, тому що в черзі 20 осіб, а мені потрібно збирати замовлення. Люди у середньої черги почали кричати: відкрити ще одну касу, наче я можу чарівним чином створювати людей із повітря. Жінка, яка очікує на своє замовлення, кинула на мене злісний погляд. Я приймав нове замовлення, а не пакував його, і я просто здався. До кінця моєї зміни залишалося ще 2 години, і далі народу було б тільки більше. Тому я просто вийшов із залу, забрав із роздягальні свої речі та пішов, не сказавши жодного слова. Хотілося лише дістатися до будинку, зайти в World of Tanks, відкрити пиво і зануритися в стан, який у підсумку виявився майже оргазмічним. Так що так, у черзі стояло 20 осіб, включно з тими, хто заплатив за їжу, і чекав. На підлозі і стелі в чоловічому туалеті лежало лайно, і ніхто не обслуговував клієнтів. Загалом повний треш. Мені шкода, що довелося кинути людей, які заплатили за їжу, але всякому терпінню є межа, особливо коли на тебе зляться 20 осіб, а підтримати нікому. Я працював техніком з ремонту малих двигунів у великій компанії і одночасно служив у Національній гвардії, отримав травму і потребував фізіотерапії, а 1 або 2 дні на місяць мені доводилося пропускати роботу, коли проводилося навчання. Начальниці це не сподобалося, І вона вирішила покарати мене, змушуючи затримуватися на роботі. Я був винен у тому, що ходив на фізіотерапію у зв'язку з виробничою травмою, і в тому, що я солдат. Можливо, ви подумаєте, що затримуватися допізна, щоб встигати виконати роботу, не таке вже й серйозне покарання. Але повірте, вона робила набагато більше для того, щоб ускладнити мені життя. Загалом, одного разу, після того, як мені сказали, що не дадуть один день вихідного, який я попросив за 3 місяці до цього, щоб подивитися затемнення і взагалі поводилися зі мною як із рабом, я подумав, навіщо мені все це треба, і пішов наприкінці своєї зміни. Наступного понеділка після навчань я прийшов, зібрав усі свої інструменти і звалив. Начальниця почала психувати, коли зрозуміла, що відбувається. Пізніше з'ясувалося, що мій відхід обійшовся їй у понад 100 тисяч доларів, бо довелося відправити весь мій робочий об'єм до іншого місця, щоб інший майстер міг його обробити. Тобто їй потрібно було заплатити за доставку і туди, і назад. І оскільки її майстерня не виконувала жодних робіт, вона таки не побачила за ремонт жодних грошей, а було там понад 80 мотокосарок. Працював менеджером з продажу. Мене перевели в лайнову філію, через що мені навіть довелося переїхати. Хоча я був лідером продажів 3 місяці поспіль. Новий бос сказав мені, що я найгірший агент з продажу, якого він коли-небудь бачив. Він сказав, що я не продав жодної додаткової страховки за ті 1,5 місяці, що працював у них, і таке інше. Я сказав йому, що працюю у них вже 3 місяці, і весь цей час був лідером рейтингу регіону. Він сказав, що у мене немає доказів. Я встав і вийшов із його кабінету. Він пішов за мною, майже кричачи, щоб я повернувся, бо він ще не договорив. Я зняв фірмову сорочку, поклав на полицю і пішов. Наступного ранку мені зателефонували. Мій супервайзер дзвонив, щоб повідомити, що менеджер накосячив і хоче, щоб я повернувся. Він переплутав мене з іншим хлопцем із таким самим ім'ям. Я ввічливо послав їх узад і сказав, що більше вони мене не побачать. Працював інженером на млиновому комбінаті, відповідав за експлуатацію та технологічне налагодження певного обладнання, домігся хорошої ефективності роботи обладнання, але мої керівники вимагали більше продукції, менше витрат і так далі. І ось апарат досяг максимуму своїх технічних можливостей. Далі підвищувати продуктивність було ризиковано, були потрібні величезні інвестиції. І начальство заявило: ти навіть не намагався щось зробити, самі лише непереконливі відмовки. Я вже був ситий по горло і зателефонував виробнику обладнання. Коротше кажучи, замість інструкцій і порад мені надіслали пропозицію про роботу на посаді місцевого представника компанії. Після того, як я звільнився з комбінату, мої колишні колеги спробували вичавити з техніки максимум. Вона успішно зламалася, і на кілька тижнів усе виробництво встало.
Я працював у місцевому магазині мережі Target у відділі електроніки. Менеджер магазину, яка не була моїм безпосереднім керівником, зателефонувала мені, коли я був на похороні мого батька, і запитала, де я і чому я не у відділі електроніки біля касового апарату. Я за кілька днів до цього сказав моєму менеджеру, що я не вийду цього дня, бо маю бути на похороні мого батька. І він сказав, що все нормально, але іншого менеджера це не влаштовувало. І вона пояснила мені, що сама вийшла на роботу в магазин у день, коли народила свою дитину. Дозвольте поділитися моїм останнім днем роботи у Walmart. Ранок понеділка, мій вихідний день. Я виїжджала з клініки після здачі крові, коли мені зателефонувала мій менеджер, назвемо її засранка. Вона попросила мене вийти на роботу, подумавши, що у мене більше нічого не заплановано, а понаднормові мені не завадять. Я погодилася. Телефоном сказала їй, що мені знадобиться година, щоб дістатися додому, переодягнутися і доїхати до роботи. У відповідь я почула лише роздратоване «Гаразд, тільки приїжджай давай». Через годину я була на роботі. Якраз коли я дійшла до гастрономії, відділ, де я працюю, моя менеджерка, яка стояла одна за прилавком, почала кричати на мене за запізнення. На очах не одного, не двох, а цілої черги покупців. Я намагалася нагадати їй про нашу розмову, але вона перебила мене, кинула мені свій фартух і втекла. Мені залишилося тільки знизити плечима, вибачитися перед покупцями і приступити до роботи. Пізніше до мене підходить покупець, просить курку гріль. Звичайна справа. Я пояснюю, що курки будуть готові щонайменше за годину, і пропоную проїхати 5 хвилин в інший магазин Walmart. Він киває, дякує мені і йде. Я спокійно продовжую готувати курку. Через 5 хвилин той самий покупець повертається, а з ним засранка. Тепер вже вона запитує, що з куркою. Я знову намагаюся пояснити, скільки часу залишилося їй готувати, і повторюю свою пропозицію. Не встигаю договорити, як вона починає вичитувати мене за лінь і радить покупцеві йти в інше місце. Питаю, що я могла зробити? Ну не змусиш же духовку готувати швидше. Її наступні слова мені добре запам'яталися. Роби свою бісову роботу або цілуй мене. Пауза. Покупці весь цей час слухали. Я замислююся, потім посміхаюся. Добре, іду назустріч менеджеру, зупиняюся перед нею, знімаю фартух і цілую її. Кажу прощавай і виходжу з магазину. Досі зберігаю свій бейджик і кепку. Коли я працював програмістом у страховій компанії, знав одного колегу-старожила, який пропрацював там майже 20 років. Він спочатку написав більшу частину фінансової системи сам, з нуля, і керував нею за допомогою ще кількох людей. Щомісяця він готував місячний звіт, щокварталу квартальний, річний звіт. Так, і це теж робив він. Кілька разів змінювалося керівництво, і ставлення до нього ставало все гіршим і гіршим. До нього ставилися несправедливо, необґрунтовано, Просили виконувати більше роботи і підставляли для власної вигоди тощо. Зрештою, йому набридло, і одного ранку він зайшов до відділу кадрів і звільнився. Після цього команді чотирьох осіб знадобилися місяці, щоб повернути робочі процеси на колишній рівень. У студентські роки я працювала офіціантом у ресторані. Був день подяки. Я вже відпрацювала обідню зміну, прикривши колегу, який поїхав на вихідні, і збиралася піти додому на святкову вечерю з родиною. І тут наш новий менеджер сказав мені, що він змушений попросити мене залишитися і на вечірню зміну, оскільки одна зі старших офіціанток відпросилася, мабуть, щоб провести День подяки зі своєю сім'єю. Коли я сказала йому, що в мене вже були плани, він сказав, що мені необхідно взяти на себе цю зміну, оскільки я найменше відпрацювала в ресторані, і вони вважають, що краще тримати у штаті тільки командних гравців, натякаючи, що звільнить мене, якщо я не візьму зміну. Я сказала йому: мені не настільки потрібна ця робота, щоб заради неї пропустити вечерю з сім'єю. Вручила йому фартух і пішла без оглядки. Працював у ландшафтній компанії. Наш власник був жадібним і мав погану звичку постійно братися за непосильні справи. Одного разу він запитав, чи не хочемо ми брати участь у проекті з будівництва школи в іншому місті. Понад 2 години їзди. І ми відповіли, що ні. Він сказав, що все гаразд і що він просто висуне пропозицію на цю школу для іншої своєї бригади, яка живе в тому районі. Замість цього він подався на кілька шкіл і отримав одразу три. Очевидно, що ніхто з нас не був у захваті від такого повороту, але начальник заявив, що поселить нас у готелях, щоб нам не довелося далеко їздити. Але він так і не зробив цього. Сама робота була відстійною, набагато більше обсягу, ніж могла б виконати наша бригада в поточному складі. А брат начальника абсолютно нічого не робив. Він мав керувати проектом, але все, чим він займався, це грав у Clash of Clans на своєму телефоні і кричав, що він занадто повільний. Через кілька днів мені набридло. Я і так уже втомився від цієї роботи, але цей проект став останньою краплею. Доводилося витрачати на дорогу по 4 з гаком години на день, а потім буквально всихатися, і це помітно позначилося на здоров'ї. Я прокинувся в п'ятницю вранці, зателефонував власнику, сказав, що звільняюся, і порадив перестати брати на себе більше роботи, ніж можливо виконати. Він розлютився, але я просто поклав слухавку і ліг спати. Через 2 тижні він мені зателефонував, благав повернутися, тому що після того, як я звільнився, двоє інших хлопців теж пішли. Проект сильно відстає від графіка, і його збираються оштрафувати, якщо справа так і не зрушиться з мертвої точки і не буде завершена. Я сказав йому, що варто було добре подумати, перш ніж переоцінювати свої можливості і очікувати, що невеличка бригада зробить усе за короткі терміни. Він промовчав, а потім запитав, чи повернуся я за підвищення зарплати на 50 центів на годину. Ха-ха, ну вже ні. Тоді я востаннє з ним контактував, та і сайт його компанії кудись зник.
Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!